Вітаю, друзі! Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми розглянемо доволі цікаву воронку, яка може дозволити вам зекономити дуже багато часу. Це такий фундамент, в принципі, тобто ви це можете використовувати в різних абсолютно ситуаціях, в різних нішах, для різних бізнесів. Я покажу тільки конкретний приклад, а ви вже можете це використовувати в своїх цілях. А задача в нас сьогодні стоїть наступна. Ми з вами зробимо квіз з певними питаннями, на які ми, відповідно, будемо очікувати відповідь наших потенційних клієнтів або, можливо, там вже наявних клієнтів. Знов таки сценарій використання може бути зовсім, зовсім різний. Ми створимо квіз з певними питаннями. Ті відповіді, які нам нададуть користувачі, ми передамо в Make, спеціальний сервіс конектор. З Make ми передамо їх в Chat G P T, да, тобто в нейромережу, для того, щоб вона могла зробити з ними певні там висновки, якісь операції і так далі. Тобто, якщо коротко, то мета всієї цієї воронки – це мінімізувати наш час там на якусь рутинну задачу. Тобто зробити так, що ми один раз налаштували і далі, там, в тому числі Chat G P T, да, тобто щоб нейромережі робили всю рутинну роботу за нас. Знов таки, зробили квіз, передали дані в Make, з Make передали в Chat G P T, G P T їх проаналізував, підготовив якусь інформацію і надав будь-куди, куди вам це зручно. Це може бути e-mail одразу клієнта, це може бути, в принципі, якийсь Telegram, якщо це необхідно, тобто, в принципі, все, що завгодно. В цілому, якщо ми працюємо з Make, то ми можемо передавати що завгодно і куди завгодно. Які питання хочу спитати і навіщо мені це необхідно? Давайте уявімо собі, що, наприклад, ви там ес ем ем-спеціаліст, можливо, якийсь таргетолог, просто людина, яка працює, наприклад, з контентом, і е, ваша задача не просто збирати ліди, а надати максимум інформації для клієнта, для того, щоб він якомога швидше сконвертував, да, і став вашим клієнтом. Що нам може в цьому допомогти? Наприклад, ми можемо в кінці квіза взяти його e-mail і на e-mail відправити ту інформацію, яка нам необхідна. Важливий момент в цій воронці, що ті питання, які ми задаємо в квізі, вони повинні бути дійсно корисні для вас, тобто вони не повинні бути питання заради питання для галочки, а дійсно ті питання, які ми зможемо використовувати якось в роботі. В нашому форматі я питаю, яка ніша у там, цього потенційного бізнесу, тому що, відповідно, під це ми будемо готувати якийсь контент-план. Важливо, це будемо робити не ми, це буде робити Chat G P T. Тобто він буде генерувати контент-план для цього потенційного клієнта. Далі ми питаємо, чи треба відео. Ну, я тут скорочено написав, треба це якось більш коректно спитати. А яка тут задача? Задача така, що якщо, знов-таки, наприклад, я ес ем ем-спеціаліст, і людина а, хоче знімати відео для своїх соцмереж, то, напевно, треба готувати якісь ТЗшки, ТЗшки для зйомки, да, для якихось процесів і так далі. Тому треба було б добре, щоб Chat G P T, знов-таки, нам одразу прописав якісь відео. Далі мені цікавить назва або сайт, тут треба було поставити тире, да, тобто назва або сайт цієї компанії.
На основі цього буде створюватися всі необхідні документи, тобто ми одразу, чат, Chat G P T одразу створить нам документ, створить нам необхідні таблички, все це заповнить і відправить клієнту і продублює це нам. І ми також питаємо бюджет. Навіщо ми питаємо бюджет? Тому що ми можемо навчити Chat G P T рахувати по якимось вашим показникам, наприклад, там, по якимось вашим кейсам. Тобто, наприклад, якщо клієнт там вкаже, що він не планує витратити на рекламу або взагалі на там, таргет, на ес ем ем чи будь-яку іншу, чи, чи будь-який інший напрям, наприклад, там тисячу доларів, відповідно, ви можете прописати Chat G P T, які саме результати ви зможете отримати, тобто клієнт зможе отримати на ці гроші. Тобто ви зможете прописати для чата G P T, що, наприклад, там тисячу доларів – це там триста лідів, п'ятсот лідів, там сто лідів і так далі. Можете прописати орієнтовну вартість сі пі ем, і Chat G P T сам все поділить, сам все порахує і надасть цю інформацію клієнту. Тобто таким чином клієнт проходить квіз, ви йому автоматично надаєте максимум інформації корисної, самі отримуєте необхідні розрахунки і інформацію, і це може набагато спростити вашу комунікацію з клієнтом. Тобто він ще з вами не зв'язався, а в нього вже є контент-план, пости, там, якісь ТЗшки для дизайнерів і так далі. І все це швидко, і це може бути певною перевагою, ви можете в листі таки написати, що пройшло там тридцять секунд, ми вже все зробили. Типу, чи часто, як часто ваші підрадники роблять так само швидко? Зрозуміло, що це треба обговорювати, що може бути дуже багато нюансів і так далі. Але завдяки тому, що ви швидко відреагували, швидко надали інформацію, це вже може запам'ятатися і бути класною такою вашою перевагою. Знов таки, я показую це на якомусь конкретному прикладі, але ви можете використовувати це в будь-яких задачах. Ваша задача зараз – це зрозуміти, як це працює, як це використовувати і підлаштувати під себе. Тому що, в принципі, алгоритм, він доволі універсальний. Окей, думаю, задача розібралася, давайте тепер все це діло реалізовувати. Першим ділом я заходжу в AdsQuiz, тисну «Створити проект», я оберу готовий шаблон. Не хочу з нуля створювати квіз. Мені здається, тут був квіз прям для маркетологів. Да, бачу маркетингові послуги. Окей, обираю цей квіз. Я його зараз трохи редагую, так буде швидше, і приберу зайві питання. Давайте по порядку пройдемося. Яка мета вашої рекламної кампанії? Давайте змінимо це питання. По нашому плану ми питали нішу, да, тобто чим, чим саме ви займаєтесь. Для цього тисну «Додати секції», обираю, обираю поле вводу. І давайте напишемо таке питання, в якій сфері ви працюєте. Окей, добре. Наступне питання – це питання по відео, тобто це питання для чого ми ставимо? Для того, щоб зрозуміти, чи треба готувати якісь ТЗшки. І відповідно, якщо треба, тоді ми зможемо прям зробити так, щоб Chat G P T одразу зробив там п'ять ТЗшок для там потенційної зйомки. Це може нам дуже багато зекономити час, тому що хто займається, знає, що на це уходить дуже, ну, доволі багато часу. Давайте візьмемо ось це питання, просто його переробимо, щоб не створювати нове. Вставляю, вставляю наше питання, чи необхідно вам фото, чи відеозйомка. Я прибираю ці варіанти, просто напишу Так або ні. Супер, є. Далі. Так, тільки в якій сфері ви працюєте, це в мене перше питання. А чи необхідна вам фото-відеозйомка, це друге питання. Третя назва сайту. Тут, здається, вже таке питання було. Як зветься ваша компанія? Ось це питання. Давайте його перевіримо, як зветься ваша компанія. В принципі, окей, єдине, що давайте ще додам, як зветься ваша компанія, або вкажіть ваш сайт. <clears throat> А, ну тут, тут вже це вказано. По можливості залиште посилання на ваш сайт чи блог. Окей, в принципі, тоді мене це влаштовує. І останнє питання в нас бюджет, да? Тобто, який бюджет плануєте виділити? Мені здається, тут теж питання це було. Так, оце питання, до речі, мені не потрібно. Так, бачу, що тут питання, в принципі, це є. Єдине, що тут це вказано в виді кнопок. Не впевнений, що це класний формат. Можливо, краще б це було зробити у вигляді типу такого бігунка, але знов-таки бюджет може бути дуже різний. Ну, окей, давайте, давайте ми тоді залишимо все ж таки. Тож, у нас повинно бути чотири питання. Сфера, чи потрібна ТЗшка, як зветься ваша компанія, скільки заявок, це я прибираю, який рекламний бюджет я залишаю, і давайте все ж таки бонуси я поки приберу. Окей, давайте не будемо зараз, зараз плутатися. Тобто рівно чотири питання, як ми планували. Перша сторінка, в принципі, можемо залишити її. Давайте переглянемо, чи тут все окей. Якщо, якщо, до речі, вам перша сторінка не потрібна, можете просто натиснути на ось цей, на око, так, і вона не буде відображатися при переході. Але мене це влаштовує, нехай вона буде. Так, і форма контактів, я хочу взяти ім'я, телефон, і давайте ми ще візьмемо e-mail і на цей e-mail відправимо необхідну нам інформацію. Ставлю e-mail обов'язковим, для того, щоб ми його точно отримали. Ну і в принципі, в принципі, напевно, все. Тепер все, що нам треба зробити, це зберегти цей квіз, копіювати його посилання. Давайте напишемо підтвердити. Ну, звичайно, що в вашому випадку треба надати назву якусь більш <laughs> поетичну, так? Окей, далі, що тепер нам необхідно зробити? Тепер нам необхідно перейти в сервіс Make, да? Це у нас наступний крок. Тобто тепер нам треба якось синхронізувати між собою ці два, ці два сервіси. Що нам для цього необхідно зробити? Ми заходимо на платформу Make, створюємо нову зв'язку. Як я пам'ятаю, до тисячі дій тут безкоштовно, лінк в описі, якщо що, переходьте, тестуйте. До речі, це не обов'язково може бути Make, це може бути, в принципі, ApiX Drive, наприклад, або будь-який інший сервіс. Так, що далі я створюю? Я створюю веб-хук, кастомний веб-хук, додати новий хук, да, тобто нам треба згенерувати певну ю ар ел-адресу, на яку буде відправлятися хук. Я підпишу його adsquiz, adsquiz gpt. Це, в принципі, знов-таки неважливо, це бачите тільки ви. І тисну Save. Make генерує нам певну ю ар ел-адресу, я її копіюю, повертаюся назад до нашого квіза, переходжу в налаштування, Переходжу в налаштування, інтеграції, знаходжу тут інтеграцію з Make і просто вставляю тепер цей вебхук. Зберігти і активувати. А, ну воно активується автоматично. Окей. Важливий момент, друзі, ось цей вебхук ми нікому не показуємо, тому що в кого є цей вебхук адреса, він може з вашими даними, ну, перехоплювати їх і робити все, що йому заманеться. Тому бачимо, тут вони блюряться автоматично, але в цілому, типу, будьте з цим дуже обережні. Окей, е, зробили, зберігли. Що нам тепер треба зробити? Тепер треба перевірити, чи працює, е, чи передаються дані. Для цього ми, ну, по-перше, давайте засейвимось, запустити, да, тобто підтиснемо Run. Давайте ми зараз тепер пройдемо цей квіз. Тепер давайте пройдемо цей квіз, нам треба переконатися, що ці, що ці дані прийшли в Make. Для цього, ну, ми зараз давайте швиденько пройдемо. Там тест, так, потрібно. Як зветься ваша компанія? Якось так. Бюджет до трьохсот, ім'я, телефон і якийсь e-mail. Нехай буде тест Gmail. До речі, лайфхак, якщо ви хочете, щоб з вас не списували сліди за кожне проходження, ви можете вказати тут той e-mail, на який створений ваш аккаунт в цьому сервісі. Відповідно, з вас тоді не буде нічого списуватись. Супер, тиснемо «Забрати бонус». І чекаємо, поки дані передадуться в цей сервіс. Бачимо, що передалися, тобто ми бачимо циферку один, тиснемо на неї і бачимо, що всі питання ми отримали. Да? Тобто ми отримали ці питання з квіза, тепер можемо з ними робити все, що нам завгодно. Що ми будемо з ними робити? Давайте підключимо тепер Chat G P T. Давайте я трош, трошки повільніше буду це робити, щоб ви встигали. Створюю нове з'єднання, обираю OpenAI. Якщо у вас тут не обраний, просто перепишіть в пошуку, тому що часто з ним працюю, тому він в мене тут перший. Далі зробив. Тепер мені треба обрати саме перший варіант, тобто це фактично відправити промпт. Вказую це. В мене ж тут підключений мій Chat G P T, відповідно, вам треба натиснути «Підключити», ввести свої ей пі ай-токени, ну і використовувати вже. ей пі ай-токени знаходяться в вашому персональному кабінеті на стороні Chat G P T. Далі ми обираємо модельку, в моєму форматі це буде чотири Omni. Максимальна кількість токенів, давайте я напишу дві тисячі, хоча я думаю, це дуже багато, але так, щоб з запасом для тесту не було ніяких сюрпризів. Далі, роль ми обираємо System, і в меседжі ми тепер пишемо, давайте так і напишемо, підготуй контент-план. Тобто, фактично, ми зараз звертаємось до Chat G P T, і ми йому зараз повинні надати якусь задачу, поставити якийсь промпт для того, щоб він з цим працював. А ми йому пишемо, <clears throat> ми йому пишемо підготуй, підготуй контент-план для, для ніші, ставимо дві крапки, і тепер нам треба вказати, для якої ніші. А, в нас є відповідь, да, я ставлю відповідь на певне питання. Давайте подивимось, яке це у нас було питання, там де ми питали про сферу. А в якій сфері ви працюєте? Бачимо, що це було наше саме перше питання, стартова сторінку ми не рахуємо. Тобто я тут вказую просто один. Тобто, відповідно, іншими словами, я зараз у Chat G P T, ну, не питаю, а прошу його, підготуй контент-план для ніші і е, Автоматично відповідь з першого питання підтягнеться сюди. Тобто, відповідно, якщо б я в тому питанні написав би, що там моя ніша — це там, не знаю, мережа СТО якихось там в Києві, то, відповідно, це значення буде автоматично підставлено сюди. Далі, підготуй контент-план для ніші такою-то. Єдине, що, якщо так бути більш професійним, то по-хорошому треба було спочатку задати якусь роль, наприклад, ти онлайн, ти ес ем ем спеціаліст, ти ес ем ем спеціаліст, і давайте ось так. Не, не супер круто насправді, але я стараюся швидко, щоб не затягувати, тому думаю, цього буде достатньо. Підготуй контент-план для такої та ніші і додаю ось так, де будуть розписані пости та сторі для Instagram, пиши креативно. Пиши креативно, окей, два рази написав, пиши креативно. Знов таки, з вашої сторони, тут може бути що завгодно написано, це може бути про контент-план, це може бути про аналіз, це може бути підготуй якусь інформацію, якийсь звіт, все, що завгодно, то в цілому все, що в принципі можна зробити, коли ви зазвичай спілкуєтесь з Chat G P T. Окей, далі. Далі в нас питання, чи необхідно вам зробити фото чи відеозйомку. Знов таки створимо Chat G P T, да, шукаємо промпт, тут все те саме, тобто все, що тільки що ми робили. Chat G P T Omni, тут в нас роль System, і в меседж давайте пропишемо, тут я пишу ось такий промпт, якщо відповідь ні, тоді напиши Т З не потрібно, не потрібно, не потрібно. Якщо відповідь так, тоді підготуй Т З для відеозйомки для такої-то теми. Давайте для відеотеми я поставлю, це в нас було питання номер один, так, питання номер один. Ось так. Пропиши чітке Т З, що саме потрібно зняти, додай таймінги та хук на початок відео, типу таку зачіпку перед початком відео. А, і, відповідно, відповідь сама. Ну, і, відповідно, сама відповідь, я тут просто знов-таки підставляв значення, це в мене друге питання, я ставлю два. Тобто, іншими словами, я даю чітке Т З е, в цьому промпті, що якщо відповідь ні, тоді е, бот нічого не готує. Якщо відповідь так, тоді він повинен підготувати Т З. Відповідно, я вказую відповідь, і значення цієї відповіді підтягнеться автоматично, тому що там є всього дві кнопки так або ні. Відповідно, якщо буде так, він буде готувати, якщо ні, він не буде нічого готувати. Окей, зафіналили це питання. Єдине, що я не поставив... Е, да, тут можна сміливо поставити дві тисячі токенів, тому що ТЗшка може бути більш велика. Ви можете написати підготуй чотири Т З, п'ять Т З, десять, сто, в принципі, неважливо, скільки у вас є токенів, стільки і робить. Далі, наступне, знов таки викликаємо Chat G P T, викликаємо певний промпт, тут вже по дефолту вказуємо вашу модельку. Це може бути, до речі, не тільки Chat G P T Omni, це може бути Mini, да, тобто неважливо. Це може бути взагалі Claude, да, тобто три п'ять, наприклад, тобто, в принципі, це неважливо. Так, System, і в нас третє питання – це назва сайту. Для назви сайту, в принципі, нам нічого не потрібно робити з Chat G P T, ми просто це створили для того, щоб потім назвати ці, цією назвою певні доки. Тоді, в принципі, неважливо, можемо це пропустити. Давайте перейдемо к бюджету. Бюджет. І сюди я вставляю ось такий промпт. Розрахуй кількість підписників, виходячи з бюджету.
Тут ми, відповідно, вставляємо потрібний нам бюджет. Це в нас відповідь. Відповідь номер чотири. Да, це останнє питання було. Відповідно, тут підтягнеться якийсь бюджет, наприклад, там чотириста баксів, і я пишу, що це потрібно зробити згідно з формулою. Тобто формула в нас, наприклад, нуль п'ять за підписника. Знов таки, це я написав на прикладі підписників, це може бути ліди. Наприклад, ви написали, що розрахують там кількість лідів, виходячи з того, що там ціна за лід, там, наприклад, два долари або долар три, неважливо. Або, в принципі, взагалі все, що завгодно, будь-які формули. Chat G P T чудово з цим працює, навіть там зі складними якимись там таблицями. Ви можете прям дати таблицю, типу розрахують за ці формулу там з якимись макросами, і він, в принципі, це без проблем зробить. Е, так, добре, давайте на... Ну, тут може бути взагалі там чотириста токенів, навіть менше, це не проблема. Готово. Тобто, в принципі, тепер в нас Chat G P T повинен е, все це чудово розуміти е, і надати нам необхідні відповіді. Давайте це перевіримо. Спочатку я це зберігаю, це дуже важливо, друзі, зберігайте, бо випадково закрити, прийдеться все заново створювати. Запускаю. Е, тепер мені необхідно пройти ще раз цей квіз для того, щоб отримати ці дані. Давайте я оновлю просто цю сторінку. Окей, забрати. Супер, пішли. Тепер чекаємо інформацію. Тут бачимо, ми її отримали. Зараз Chat G P T готує, в нас там перше це, перше це в нас що? Ніша, так, да, ніша. Тобто він зараз під цю нішу готує контент-план. Далі, далі відповідно, готує ТЗшку під відео, назву сайту ми пропускаємо і розраховує бюджет на цю вартість. Бачимо, є одиничка, тобто він вже тут все підготував. Давайте подивимось, це можна подивитися, в натиснувши на Result. А, і ось він нам тут наваяв, да, контент-план на якийсь період. Ну, до речі, непогано, так, тиждень-два, тиждень три. Бачимо середа, пост, сторіс, пост, сторіс. Да? Тобто, знов-таки, я задав простий пост, е, простий промпт без якихось деталізацій. Відповідно, ви б могли там більше прописати, там, в якому форматі, скільки постів, ну, взагалі, що це за контент, як він повинен подавати. Да? Тут ви можете більше надати інформацію для того, щоб Chat G P T, ну, більш якісно це зробив. Але, ну, я бачу, що тут все окей. Далі, на цьому етапі, давайте подивимось, він робить ТЗшку. ТЗ для відеозйомки, так, бачимо, що він побачив, що натиснув так, і відповідно підготував мені ТЗ. Тобто він мені прописав хук, прописав мені вступ, да, і прописав мені якісь варіанти того, як це може виглядати. А знов таки, промптами це лікується, ви можете по-різному це задати, щоб він прям писав готовий текст. Це залежить знов таки від того, що ви попросили Chat G P T вам підготувати. І останнє питання, це треба було розрахувати нам бюджет. Давайте подивимося, що він це правильно зробив. Він це правильно зробив, тобто бюджет п'ятсот баксів, ціна за одного підписника нуль п'ять, кількість підписників, бюджет, ну, коротше, він прописав цю прям ще раз формулу і порахував нам, що е, е, на цей бюджет ми можемо отримати тисячу підписників. Тепер ми можемо всю цю інформацію зібрати в якийсь один док і відправити там цьому конкретному клієнту.
Там на його e-mail, чи там, можливо, ще кудись, там сі ар ем-систему вашу, ну, знову таки, залежить від ваших задач. Давайте ми так і зробимо. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте ще цьому клієнту відправимо бриф автоматично, тому що вам все одно, скоріш за все, прийдеться це робити, щоб він вже був у клієнта, коли ви йому набрали, ви вже могли про щось поговорити, типу я там відправив, заповніть, і там можемо оцінити більш детально. А те, що ви зараз отримали, це типу такий приблизний розрахунок. Мені здається, непогано. Що для цього ми можемо зробити? В Google диску я створюю новий документ, нехай це буде просто Google Doc, для того, щоб був в мене якийсь дефолтний бриф, який я зможу відправити клієнту. Давайте його так і назву, просто бриф Meta Ads. Це будуть якісь ті питання, які, наприклад, я там задаю зазвичай клієнту, якщо ми там з кимось працюємо. Якщо треба, друзі, цей бриф буде за лінком, переходьте з іншими файлами, які ми використовуємо в цьому відео, навчальними, зможете їх використовувати і для себе. Добре, так, тут, тут ми це... Тобто є, є конкретні питання, які можемо відправити. Тобто ми хочемо відправити клієнту бриф для заповнення і додаткова інформація для того, щоб він міг, щоб він міг попередньо з цим ознайомитись. Супер. Але з якою ви можете проблемою зіштовхнутися? Якщо ви будете просто відправляти один і той самий лінк на один той самий бриф, то, відповідно, є питання, тому що там з десяти два заповнять, відповідно, ну, інформація буде затратися, люди не зрозуміють, що писати, якщо він вже заповнений. Тому нам необхідно створити пусту папку, в якій будуть дублюватися а, оцей бриф, під кожен окремий проект буде дублюватися окремий бриф. Пишу бриф папка, папка і а, зберігаю. Все, в принципі, це все, що мені необхідно зробити. Повертаюсь до себе. Тепер, що мені необхідно зробити? Мені тепер необхідно скопіювати ось цей бриф, який ми створили з нуля, і саме цей бриф з унікальною адресою скинути цьому клієнту. І ці брифи не будуть тоді між собою плутатись, і вони всі будуть у вас зберігатися в цій папці. Ну, тобто ви зайшли, передивилися брифи, хто заповнив, і, ну, взагалі краса. Давайте знайдемо тепер Doc, Google Doc. Далі нам необхідно скопіювати з копії, да, тобто шукаємо слово чарівне, яке називається template. Так, не бачу, не бачу. А ось бачу, створити документ з шаблона. Окей, вставляємо. Тут ми обираємо, який саме шаблон нас цікавить. Я створив папку doc-test. Відповідно, знаходжу тут цю папку на моєму, на моєму диску. Doc-test є. І обираю ось цей файл, який ми тільки що з вами створили, який називається brief meta ads. Є. Тобто ми вказуємо зараз сервісу, щоб він взяв ось цей файл за оригінал, да, типу для копії подальшої. А, і тут ми вказуємо назву цього проекту. Пам'ятаєте, ми питали назву проекту в квізі. А для цього, для чого ми це робили? Для того, щоб ось тут тепер назвати його прям спеціально під цей проект, щоб було зрозуміло взагалі, що це за проект і звідки він взявся. Це в нас було третє питання. Окей, три. Супер. І тепер ми, в нас питають, куди його треба зберегти. А зберегти нам його треба в тест.
І бриф папка. Є, супер, окей. Так, окей, є. Далі, давайте тепер створимо теж документ для контент-плану. Тут це трохи простіше. Просто create документ, да, тобто створити новий документ, ім'я, е, можна написати просто там контент-план. Ну, давайте я так поки швиденько, швиденько напишу, просто скорочено контент-план. І сам контент я вставлю, тобто значення, типу, вміст цього документу, е, я вставляю те, що нам згенерував Chat G P T, це в нас е, ось це. Це е, та відповідь, яку він нам надав ось тут. Да, пам'ятаєте, він нам генерував контент, те, що ми тестили. І ось сюди його вставляю. Тобто все те, що він нам згенерував, я вставляю автоматично в цей документ. А, в принципі, а, ну, треба ще обрати, куди ми будемо це все зберігати. Давайте так само doc-test. А, і нехай це все буде зберігатися в brief папках. Хоча, ну, треба було зробити іншу папку, назвати контент-план. І давайте те саме зробимо тепер для нашого Т З під відео. Тобто Т З для відео. Контент ми вставляємо знов-таки Chat G P T, тільки не перший, те, що він генерував саме контент-план, а друге, це там, де він нам генерував, а, в якій сфері ви працюєте. Ага, саме ТЗ-шку для відео. Ось це. Супер. Так само я вказую, ну, знов-таки, було б правильніше зробити три окремі папки, але зараз вже не буду це затягувати. Нехай буде та сама. Є. Все, тобто тепер є, в нас є три документи, бриф ми згенерували, контент-план написали, ТЗ-шку під відео дали. А давайте тепер все це відправимо юзеру на e-mail, наприклад. А як це можна зробити? Можете тут просто написати e-mail, а, да, тут в пошуку, в пошуку інтеграції, і відправити просто e-mail прямо від вашої пошти, типу від особистої. А, ви можете, наприклад, обрати SendPulse, і в SendPulse створити нову папку, там, точніше, новий контакт, там, відправити щось в бот, відправити щось в e-mail, неважливо, да? Тобто тут бачимо доволі багато різних інтеграцій. І все це тепер давайте відправимо на e-mail. Можна використовувати для цього SendPulse, там MailChimp, не знаю, якийсь конкретний сервіс. Або давайте просто відправимо на e-mail, send e-mail. Так, тут вже підключена моя пошта. Да, тут, якщо ні, то ви просто е, синхронізуєтесь. Це в нас е, співпраця. Ну, тут можете, це, коротше, тема листа. Тема листа. Ви тут можете написати все, що завгодно. Ну, звичайно, що краще якийсь клікбейт. Типу, ваш контент-план готовий на місяць вперед, починаємо, типу, знак питання. Ну, це я так зараз трохи імпровізую, але думаю, ви розумієте. Так, тут обираємо тільки не H T M L, а другий варіант. Хоча можна H T M L, якщо ви розумієте, про що це. Якщо не розумієте, тоді обираємо другий варіант. А, і тут вставляємо, а, і тут вставляємо наш текст. Тут, умовно, там привіт, мене звати Олександр, я той самий маркетолог, який наведе лад в вашому аккаунті. Вибачте за помилки, писав швидко. Видихаємо перед початком роботи, заповніть бриф і вставляємо лінк, який буде генеруватися кожен раз унікальний, спеціально під цей квіз, да, під цей проект. Ось він. Далі я вже підготував контент-план. Те саме, те саме. Так, це в нас заплутався перший, другий, Ем, да, це другий. Шукаємо View Web Link. Ось це нас цікаво, друзі. Обираю. Так. Далі, ось Т З на відео. Це в нас третє. Теж Web View Link. І, в принципі, все. А, ну хоча там у нас ще було що? Розрахунок, е, розрахунок бюджету. Е, давайте так, ваших відповідей. Е, за ваш, за ваш бюджет буде досягнуто. Там якась цифра, наприклад, підписників, та, там лідів або що ви хотіли. І тут, відповідно, нам треба поставити result того, що нам там чат-бот нарахував, да, що нам нарахував Chat G P T. Але, друзі, пам'ятаємо, що там є певна проблемка з цим. Тобто, яка саме проблема? Це в тому, що... М- так, помилка. А, вибачте, я не додав e-mail, який будемо відправляти. E-mail будемо відправляти той, який вказан в квізі, який вкаже клієнт на останньому етапі. Тобто ось це, value вказали. Так от, тут проблема буде в чому? В тому, що якщо ви так залишите, то пам'ятаєте, нам там Chat G P T генерував прям дуже багато всього, типу, там, згідно з вашою формулою, там, тра-та-та і купу зайвого тексту. Тому ви в кінці е, додайте просто до вашого промпту ось такий заголовок, точніше, ну, таке речення. У відповідь надай тільки цифру, тобто, щоб він написав всієї цієї водички. Просто одразу вам скинув і все, без зайвої поезії. Погодьтесь, дуже крута функція, в житті не вистачає, щоб вимикати, вимикати зайву поезію. Так, окей, є. Супер, наче все повинно зараз працювати. Давайте перевіряти. Давайте перевіряти. Пуск, run, погнали. Проходимо наш квіз. І ось такий e-mail. Так, окей, тут запущено. Відправляю. Супер. І чекаємо. Тепер просто дивимось, чи все правильно зробив, і насолоджуємось. Тепер, відповідно, ви можете запускати ось подібні воронки і дуже багато економити вам часу. А тут насправді що можна сказати? Що можна підключити знов-таки будь-що, тому що сервісів тут просто, ну, якась необмежена кількість. А, і ви, наприклад, можете відправити щось клієнту, відправити собі, наприклад, відправити вашому project менеджеру там одразу якийсь файлик для подальшого редагування, там щось одразу створити в сі ар ем-системі, а, там зробити якийсь пост автоматично, до речі, тут десь відео, якщо не забуду, додам, як автоматизувати типу публікацію постів. Тобто купу-купу всього, ну, відповідно, це дозволить вам займатися якимись іншими справами, які ви не можете делегувати. Тобто я вважаю, що все, що можна делегувати, треба делегувати. А я це там, чи якийсь там ваш підрядник, співробітник і так далі, але займатися тим, що ви не можете делегувати, да? Тобто це там розвитком вашого бізнесу, вашої справи і так далі. Так, ну що, наче все пройшло, тут бачимо, все пройшло успішно. Знову таки, ви можете подивитися, там, на якому етапі там, що генерувалось. Тут, бачите, до речі, навіть емодзі нам проставило. Хоча хештеги, напевно, було б не варто, ну, але окей.
Е, так, і все це свято нам прийшло на пошту, як ми і хотіли, співпраця. А, мене звати ТДТ, віддихаємо, да, всі брифи тут, бачимо от Coca-Cola, яке ми вели, е, доки таки створилися під цією назвою, Т З для відео, у нас контент-план, да, тобто все, е, все створилося, все як треба. Е, така в нас, друзі, вийшла сьогодні шайтан-воронка. Е, доволі непогано, мені здається. Маю, друзі, надію, що ви розумієте, так, що треба хоча б підписатися, там, поставити лайк, написати якийсь файний комент, бо люди стараються, а ви не оцінили. Ну, не треба так робити, карма повинна бути максимально чистою, тому е, підписались, поставили лайк, подяку написали. Супер! Е, така в нас сьогодні вийшла воронка. Якщо якісь є питання, пишіть в коменти під це відео, пишіть мені в інсту, додавайтесь, будемо дружити. Е, пишіть якісь свої ідеї, що треба зробити, що б ви хотіли подивитися, якусь цікаву автоматизацію. Ну і розглянемо це в наступних відео. Я думаю, друзі, ви розумієте, да, наскільки ви можете сильно оптимізувати там різні процеси. Бачимо, що тут цих сервісів просто, якщо тут гортати, ну ви будете тут день гортати, поки догортаєте до кінця. Бачимо, що цей бігунок навіть там не шевелиться. Тобто дуже, дуже багато різного, дуже багато цікавих інтерацій, які ви можете між собою поєднати, налаштувати і так далі, передавати дані з А в точку Б. Окей, друзі, на цьому все. Використовуйте сервіс AdsQuiz, використовуйте нейромережі, автоматизуйте своє життя і займайтесь тільки тим, що ви не можете делегувати. Тож, побачимось в наступних відео.